Андрій Козюбчик, Олексій Каплін, Сергій Коваленко, Олександр Чернецький, Дмитро Соболєв, Дмитро Шендрик та Сергій Бондар. Вони колись були учнями сто двадцять сьомого ліцею і назавжди залишаться гордістю закладу. Їм усім випало захищати Україну від окупантів, на жаль, ціною власних життів.
У нас в закладі відкривається сім меморіальних дошок на честь випускників, які віддали своє життя за нашу Україну. Вони були справжніми патріотами і назавжди увійдуть в історію нашого закладу. Ми пишаємося ними, ми завжди будемо пам'ятати. Пам'ять про них буде жити вічно в серцях наших учнів.
І дуже болісно дивитись на ці прекрасні, найкращі обличчя наших семи героїв, які сьогодні увічнені на стінах сто двадцять сьомого ліцею. Немає тих слів втіхи, вдячності виразити батькам, рідним за найкращих синів України. Бо це дійсно найкращі сини, вони віддали найдорожче своє життя за Україну, за нас з вами. І ми не маємо права забути. Ми зобов'язані зробити все, аби пам'ять про них жила вічно, аби майбутні покоління знали, ким виборолась наша перемога, яка обов'язково настане. Ми, Рада оборони міста, місто Кривий Ріг, Олександр Вілкул, і ми всі зробимо все можливе. Ми робимо і зробимо заради гідного вшанування наших героїв, заради допомоги родинам загиблих, ветеранам, військовим і заради того, щоб наблизити нашу довгоочікувану перемогу України.
На меморіальному заході рідні героїв.
Наші хлопці, я думаю, любили, дуже любили Україну, раз вони полягли за неї. Звісно, моє серце переповнене горем, але вдячністю і гордостю за мужність мого сина. Он всегда улыбался. Кто с учителей знает, да, он всегда, вот первый доктор моего сына. Він був не тільки моїм сином, він був сином всієї України. Всі, хто знає, це правда.
Знала одного Козюбчика Андрія, тому що він був сином працівника нашої гімназії. Знаю, що був завзятий моторний патріот своєї держави, був закоханий в Україну з самого маличку.
Андрій Козюбчик був захоплений подорожами. Вони ж пізніше й надихнули його досліджувати рідну країну для участі у конкурсі Малої академії наук. Безкорисливим та відданим був Сергій Бондар, завжди усміхненим та відкритим пам'ятають рідні й друзі Дмитра Шендрика. Олексій Каплін був щирим і мав добре серце. Умів посміхатися, коли складно, і підбадьорити інших Дмитро Соболєв. У вогонь та воду без вагань ставали ті, хто знав Сергія Коваленка. Спортсменом та лідером запам'ятають назавжди Олександра Чернецького. Для багатьох він був прикладом.
У нього була кличка тут «Роздай біда». Він міг ризикувати, він міг роздавати.
Батько йому дав наслідство, отримав після свого батька, він роздав одиноким мамам, в яких були діти і не могли вивезти на море. Я тільки знала день смерті його. Він загинув на Донецькій землі, він був розвідником, загинув він, їх накрило. Остання мені була розмова: мамо, нас накрило, шукай.
Батьки кожного з цих чоловіків виховали найкращих синів. Пам'ять про героїв берегтимуть школи, в яких вони навчалися. В Інгулецькому районі меморіальні дошки встановлені на шести навчальних закладах. Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.